Всім привіт! Мене звати Олексій Сідей, я власник і засновник агенції WEDEX. Ми є сертифікованим партнером Google, входимо в топ три S E O студій та займаємо п'яте місце серед усіх digital агенцій України. Вже більше десяти років ми надаємо послуги S E O просування та реклами сайтів Google та Facebook. За цей час збільшили продажі більше ніж тисячі клієнтів, як в Україні, так і за кордоном. Ми пройшли шлях від маленької профільної S E O студії з чотирьох співробітників до агенції інтернет-маркетингу повного циклу. Наша робота базується на трьох стовпах. Відкритість. Ми не працюємо із закритими бюджетами, а вказуємо окрему вартість кожного виду робіт. Усі доступи до рекламних кабінетів, маркетингових інструментів та сервісів реєструються тільки на дані клієнтів. Професіоналізм. У нас працюють більше п'ятдесяти фахівців. Мінімальний досвід роботи від трьох років. Вони горять своєю справою та націлені на отримання високих результатів. Розвиток. Ми ніколи не стоїмо на місці, адже в нашій сфері це просто неприпустимо. Ми постійно проводимо навчання на власних проєктах, конференціях і курсах, постійно знаходимося в пошуку актуальних та ефективних маркетингових стратегій. Самостійно займаємось розробкою та веденням освітніх проєктів. Ми дотримуємось принципу клієнтоорієнтовності та індивідуального підходу до кожного проєкту. Наша основна мета – збільшувати дохід наших клієнтів за допомогою інструментів інтернет-маркетингу. Адже ми розуміємо, що зростання бізнесу наших клієнтів дозволяє розвиватися нам. І саме в такому вигляді наше партнерство є взаємовигідним і довгостроковим. Ми розмовляємо з вами однією мовою і сприймаємо співробітництво як партнерство, а не підрядні роботи.